ОГП і СБУ могли укласти угоду з Христенком. Готують новий удар по НАБУ та САП. Офіс генпрокурора та СБУ спрямували до Печерського суду справу нардепа Федора Христенка. Того самого, якого правоохоронці дивним способом вивезли з ОАЕ та доставили в Україну. Христенку повідомили про підозру 21 липня. У той самий день, коли силовики провели масові обшуки у працівників НАБУ. З моменту старту справи до передачі в суд минуло менше 5 місяців. Аномально швидко, як для української правоохоронної системи. Центр протидії корупції заявляє: така швидкість може означати, що між ОГП, СБУ та Христенком була укладена угода про визнання винуватості. Джерела ЦПК у силових структурах це підтверджують. Раніше медіа писали, Христенка повернули з ОАЕ не просто так. Силовики нібито планують використати його свідчення проти детективів НАБУ. Пишіть чесно, це спецоперація проти корупції чи чергова схема, щоб ударити по НАБУ. Хто що думає?